Тестовий тиждень третьої штурмової на власній шкірі.
Мене звати Михайло Безпалько.
Я Катерина Біленко.
Нічого собі. Радий знайомству. Ми обидвоє військовослужбовці Збройних сил України, і цього тижня ми перебуваємо в третій штурмовій бригаді і проходимо тестовий тиждень від третьої штурмової бригади. Катя, розкажи, що таке тестовий тиждень?
А ті, хто ще не визначився зі своєю вакансією, на якій посаді він хоче служити, тобто як приєднатися до Сил оборони, то це вообще просто супер тема. Чому? Тому що ви приходите сюди, і вам з першого джерела тут розповідають, по-перше, які вакансії є для вас, які можуть підібрати. По-друге, ви тут проходите і психологічні, там, і медичне, наприклад, навчання, тобто ви тут і бігаєте, тобто ви це все зсередини пробуєте, я б сказала так. Ну і плюс, тобто це ви не шукаєте десь собі в телеграмі оця інфа сотка, що там сказали, якісь міфи. От, до речі, щодо міфів, ми сьогодні, і не тільки сьогодні, протягом цього тестового тижня будемо намагатися їх трошки так зруйнувати. Ну, насправді, мені, як мотивація для військової, це завжди підтримувати свої знання, тобто бути в ресурсі, я б сказала так. Дивіться, тут в нас по графіку фактично буде і медицина, і фізичне постійне навантаження, тобто і психологічні тут є такі, ну, подекуди лекції, і, ну, і практика. І для мене просто як військової, ну, це важливо бути завжди в темі, завжди, завжди тримати себе умовно в формі, тому якось так.
Тобто це твоя мотивація, це перевірити себе.
Перевірити себе і тримати себе на рівні справжньої військової. А твоя мотивація?
До тестового, до речі, до слова, до тестового тижня можуть долучатися не тільки цивільні, а й військовослужбовці, такі як ми. Ми будемо в ролі журналістів, але ми теж братимемо повноцінну участь в цьому тестовому тижні, будемо проходити всі-всі завдання. А моя мотивація, я рік тому долучився до Збройних сил, я проходив базову військову підготовку в місті Житомир, і мені цікаво, та, та, Житомир каже, що він не існує, але я його бачив.
Житомир не існує.
От, я хочу подивитися, як насправді тут, що нового є в третій штурмовій бригаді, чим відрізняється, і розказати про це всім слухачам Армії ФМ. Ми тут будемо проводити цілий тиждень, можливо, навіть я трошки скину вагу.
Ну, це взагалі-то моя порада для дівчат, які оце все вагаються. То от якраз тестові тижні – це ще та <laughs> дієта. І ви зможете і психологічно, і потренуватися. Тут вас так натренують, дівчата, це те, що треба. А, до речі, ти сказав за Б З В П, а я як друїд проходила ще К М Б, курс молодого бійця. Ну, це було прям, здається, місяць. І я тоді так нормально схудла. От ти зараз скільки важиш?
Зараз я важу дев'яносто два кілограми, а ти?
Я не скажу, це державна таємниця.
Окей. Так.
Ми виміряємо, буде метрика з тебе. Ну, тобто, і от твоя вага дев'яносто два, от коли на виході ми тебе зважимо і скажемо, що ми зважені і щасливі, так?
Окей, так. Ну, насправді це не зважені щасливі, це новий проект на Армії ФМ, який називається «Твій тестовий тиждень». Дивися, по програмі тижня. Я дивлюся, що тут є, загалом ти розказала головні моменти, але є така штука, як холостіння. Ти знаєш, що це таке? Холостіння.
А це, напевно, щось про холостяків, да?
Угу.
Та, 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 та. Я не знаю, я не гуглив, я не є великий фахівець. І є ще такий пункт, я зовсім не знаю, що він означає, це є страта.
От в мене теж немає ніяких таких от навіть ідей, але ну, по факту мені здавалося і здається досі, що страта – це щось про психологічну якусь штуку. Може нас, я не знаю, якось, ну, там будуть загартовувати, кричати, там, знаєш, це як сержант США на якихось там відборах. Як, «А-а-а!»
Ну, ми залишаємося тут, це тестовий тиждень, твій тестовий тиждень на Армії ФМ.
Єй, і знаєте, як це буде? Т Т Т. Знаєте, чому Т Т Т? Тому що в армії більше трьох слів не можна. Твій тестовий тиждень. Т Т Т.
Все на три букви, так. Ось так розпочинається наш тестовий тиждень у третій штурмовій бригаді.
До речі, а як взяти взагалі участь у тестовому тижні?
Е, дивися, все дуже просто. Треба на початку зареєструватися на сайті третьої ОШБ, що ми разом з тобою зробили. Я, правда, швидше зробив, то пізніше. От, після реєстрації вам зателефонують і повідомлять час і місце проведення тестового тижня.
Ну, до речі, дійсно, ти зауважив, що я пізніше це зробила, і от мені вже коли сконтактовувалися зі мною, то повідомили, що, можливо, я вже заскочила в такий останній вагон, і взагалі охочих дуже багато, і можна навіть потрапити в зону очікування від двох, там, наприклад, до трьох тижнів.
Угу. Мені здається, що настав час пояснити, чим тестовий тиждень відрізняється від базової військової підготовки, яку, як і все в армії, скорочують до Б З В П.
Ну, взагалі, тут все максимально просто. Тестовий тиждень у третій штурмовій – це абсолютна воля кожного учасника. Тобто ти, наприклад, як там цивільна людина або військовий, приходиш на тестовий тиждень, в тебе немає жодних зобов'язань. Тобто, якщо ти відчуваєш, що ти не стягуєш там по фізухі, там емоційно якось тобі важко, чи морально, ти можеш просто покинути там базу цю навчальну і йти далі собі жити життя. А що стосується вже базової військової підготовки або в народі Б З В П, то ти вже або мобілізувався, або підписав контракт, і ти вже це просто як обов'язкова така військова підготовка, яку ти проходиш на якомусь навчальному тренувальному центрі, наприклад, там, ну, в Десні. Ну і вона, звичайно, триває вже набагато довше, там від місяця і, відповідно, залежно від специфіки. Слухай, а я, до речі, в соцмережах бачила таку зраду, зрадоньку, що, ну, ну як, яку, що, мовляв, там біля воріт, там, де проходить тестовий тиждень, от стоїть Т Ц К.
Яку? Яку саме?
Правда це чи ні?
Та ні, ну дивися, ми вже ж тут побачили в третій штурмі, що це повністю не відповідає дійсності, і в третій ОШБ надзвичайно якісно працює відділ рекрутингу, і
До речі, я хотіла додати від себе, що, що здебільшого це вже ветерани, а деякі з них після поранення, і ну, це просто свідчить про те, що третя штурмова своїх ну, не залишає і всім їм надає робочі місця.
дійсно це приємно відрізняє третю штурмову від інших бригад. І я помітив, до речі, Кать, що ти тут не одна дівчина. Бачу, що у вас тут вже є декілька. Я думаю, що ми вже Напевно, до вечора дізнаємося точну кількість, скільки вас тут.
Ну, я тобі скажу одразу, що коли ми шукали жіночу вбиральню, то у нас тут таке нормальне відділення зібралися <laughs> дівчата. Найбільше мене насправді цікавить, наскільки дівчата, які в нас будуть умови для проживання. Тому що колись, я пам'ятаю, під час навчання нас відряджали в так само навчальні центри, і для нас там робили якісь окремі кімнати, от, для того, щоб дівчата жили. А як тут буде з умовами, тобто чи це буде загальна казарма, чи, можливо, нас так само відселять? Оце цікаве питання, що ти думаєш?
Думаю, що побачимо. І ще я дивлюся, що по програмі нас чекає найближчим часом смуга перешкод. Ти готова до неї?
Фу-фу-фу-фу-фу. Чесно, морально, психологічно, ні, <laughs> ніяк не готова. Фізично, ну, можливо, ну, я, я зрозуміла, що я буду пробувати, там, мій путь ніндзя, всі-всі-всі справи, але...
Ти що, може додому?
Та ну яке додому, так не цікаво.
Ну, чи цікаво, я залишуся, я все розкажу слухачам, що тут відбувається.
Ні-ні-ні, я налаштована серйозно, попри все.
Окей, добре, йдемо реєструватися і про те, як ми подолаємо, чи ми взагалі подолаємо смугу перешкод, ми розповімо у наступному випуску твого тестового тижня на Армії ФМ. Слухайте о сімнадцятій тридцять.
Твій тестовий тиждень на Армія ФМ.
Аудіощоденник випробувань у третій штурмовій.